Вітаю, еліта! Ви на каналі AllaboutG і це справжні ігрові новини з ноткою русогнобії. Зараз я швиденько, цікаво, весело, з ноткою русогнобії розповім вам про всі самі цікаві ігрові новини, які трапилися минулого тижня. Тож займайте місця позручніше, русня у нас, як завжди, на бутилочці, а ми починаємо.
Доброго вечора, ми з України.
У минулому випуску ігрових новин з ноткою русогнобії, якщо ви його, до речі, не бачили, то можете подивитись, от зараз десь тут буде підсказка. Я розповідав, в якій зараз Ubisoft знаходиться дупі. Сьогодні нас чекає сіквел цієї історії Ubisoft у дупі два. Минулого тижня Ubisoft оголосила про скасування трьох ігор для розробників, а також ще однієї затримки для піратської пригоди Skull and Bones. Ці оголошення супроводжувалися електронною поштою до співробітників генерального директора Ubisoft Іва Гільмо, чиї коментарі і склали основу для кадрового колапсу, який відбудеться у студії Ubisoft Париж двадцять сьомого січня. Тим часом Beyond Good and Evil на диво жива. Гра з найдовшим терміном розробки все ще жива, що підтвердила інді-компанія. Нагадаю, Beyond Good and Evil два був анонсований в дві тисячі дев'ятому році, але отримала свій перший трейлер майже десять років по тому на Е три дві тисячі сімнадцять. З тих пір, окрім скандалів, ніхуя. Після останніх новин директор Ubisoft Гільйом спробував виправдатися в очах робітників, звинувачуючи персонал у фінансовому зливі компанії та натякаючи на кранчі. Звісно, у відповідь на це він був посланий нахуй, але судячи з усього, до нього так і не дійшло. І весь паризький офіс Ubisoft збирається оголосити страйк компанії. Багатообіцяючий, революційний, незнаний досі суперсервіс від Google Stadia. Все, хмарний ігровий сервіс Google Stadia офіційно закрито. Сталося рівно так, як я й казав, коли я придбав собі цей сервіс і робив на нього огляд. В тому вигляді і технічному стані, в якому цей сервіс був запущений, це й не дивно, що він провалився. Тому що там все працювало через сраку, більшість функцій взагалі не була доступна, такі як, наприклад, оця розрекламована функція, коли ти починаєш грати на П К, продовжуєш на консолі, потім на телефоні, потім на холодильнику, потім сідаєш на мопед Карпати і там продовжуєш грати. Але це все ніхіра не робило. І ще й до цього всього тобі треба було заново купляти ігри. Хоча на початку вони обіцяли, що вся бібліотека Steam, ну майже вся бібліотека Steam та бібліотека Epic Games Store, якщо ви там купляли якісь ігри, вона буде доступна і в сервісі Stadia. Ну і головне, що мене саме більше вибішувало і робило гру на цьому сервісі неможливою, це дуже великий input lag. Затримка була просто шалена. І цей input lag, ця затримка, вона перетворювала гру ото на катання на санках, які прив'язані до кобили, яка заходить у дуже таки довгий затяжний поворіт. Коротше, пиздець прийшов Google Stadia, такий самий, як і руському окупанту. А, <laughs> ну це, ну і саме смішно в цій історії, що Google оголосила, що тепер всі, хто придбав цей сервіс, платив за підписку місяцями, роками, Тепер просто можуть залишити собі контролер і використовувати його як звичайний Bluetooth контролер. <laughs> Ну, ну, типа така класна ситуація. Да? Люди колись купили собі цей сервіс, платили за нього ще й щомісячну чи щорічну підписку, тобто вливали туди бабки, і все, що в них в кінцевому результаті залишилось, це Bluetooth геймпад не найкращої якості. Google, компанія мрії. А були б ці люди підписані на мій канал та подивилися мій огляд на цей сервіс, то не купували б його і не попадали на гроші. Так що, хто ще не підписаний на мій канал, бігом підписалися, поставили лайк, написали коментарі і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити відоси, які будуть вам корисні. Їдемо далі. Microsoft скорочує працівників, а російська підарасія своє їбуче населення. Не без допомоги ЗСУ, звичайно. Після новин про звільнення Microsoft десяти тисяч співробітників стало відомо, що це також буде стосуватися триста сорок три Industries і Bethesda. Масштаб скорочень неясний, але у звіті компанії значиться, що списки включають ветеранів Xbox, які вже понад десятиліття працюють в студіях. Також Джейсон Шрайер каже, що команда Halo Infinite отримала найбільший удар. Ой, а що це сталося? Halo то ж гра на віка, то ж шедевр, то ж проривний мультиплеєр, то ж Next Gen одним словом. Насправді я знаю, чому так сталося. Тому що Філ їбе. Правда, поки що тільки сраки своїх інвесторів та трошки ще дає на ротан своїй аудиторії. Так само, як ЗСУ Второї армії міра. І якщо ви думаєте, що на цьому досягнення Філа Піздуна Спенсера закінчується, <laughs> ні. Єврокомісія виступить проти угоди Microsoft з Activision Blizzard. Що з їбалом, білібої? <laughs> Судячи з усього, угода між Activision Blizzard і Microsoft наближається до скасування. Як вдалося з'ясувати журналістам Reuters, Єврокомісія направить Microsoft документ зі своїми побоюваннями щодо гучного злиття. Як повідомляють джерела журналістів, Microsoft отримає попередження від антимонопольного органу Євросоюзу щодо угоди з Activision Blizzard на суму шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Це створить ще кілька проблем для завершення угоди. Документ буде відправлено вже найближчими тижнями. Microsoft же у свою чергу каже, що продовжить працювати з Єврокомісією щодо подолання всіх можливих проблем. Остаточне рішення антимонопольного органу мають оголосити одинадцятого квітня. У Філа наїбу всіх Спенсера все так само, як у Путіна в фашистській підарасії. Все йде по плану, потерь нет. Але ви, білібої, ще почекайте, ось, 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 ще тро-, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще трошки почекайте, і все буде, всі Філ всіх побідить. То в нього просто план такий, щоб запутати конкурентів, купляти студії, ну а не випускати ніхера ігор, звільняти ключових працівників, ну щоб так само продовжувати не випускати ігри, заключати багатомільярдні угоди, які потім проваляться і принесуть збитки. То все так надо, то все йде за планом, потерь нет. Так само потерь нет і в рядах ексклюзивів PlayStation. Sony нарешті оголосили дату випуска Returnal на П К. Шутер прибуде на платформу Steam п'ятнадцятого лютого. Крім того, розробник Housemarque випустила необхідні вимоги до П К, які ви можете бачити зараз в себе на екрані.
Для того, щоб відчути гру в чотири ка на ультрах з лучами і при шістдесяти кадрах, вам потрібне буде як мінімум П К за тридцять ка. Але краще все ж таки ар ті екс тридцять вісімдесят Ti як мінімум. А зараз наше, українське. Розробники Stalker два розповіли про роботу над грою під час війни в Україні і показали два нових скріншоти шутера. Чесно, я прихуїв, ну гра виглядає просто. Після побаченого я навіть почав призадумуватись, а не зібрати мені новий ігровий П К спеціально під Stalker два. Ну, ще й в рифму сказав. Поки ще не вирішив. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Збирати новий П К ради Stalker два чи не збирати. Wired опублікував інтерв'ю з розробниками Stalker два Heart of Chernobyl від студії джі сі Game World. Українські ігрові дизайнери заявили, що через війну, розв'язану російською підарасією, їх команда була змушена розколотися. Одна частина базується в Празі, а інша залишається в Україні, що сильно ускладнює розробку, але робота над серцем Чорнобиля триває. І нову частину Stalker заплановано випустити ще в цьому році. Крім того, розробники показали два нові скріншоти, про які я вам вже розповів. Сервіс GameSenser опублікував топ двадцять п'ять ігор по продажам в Україні, з чого можна зробити висновок, що українська локалізація не така вже й неприбуткова ідея, як думають деякі. Так що, користуючись можливістю, хочу звернутися до всіх олдбоїв, янгбоїв та мідл-ейджбоїв. Давайте разом за допомогою наших аудиторій робити якісь петиції, писати розробникам, платформотримачам про те, щоб додавали українську локалізацію в свої ігри. Бо погодьтесь, почути, наприклад, як якийсь Кратос говорить українською, ну це... <laughs> Ну я б обіцявся, чесне слово. А хоча я і так буває всцикаюся. Але то було б від радості, то вже було б по-іншому. А, ну, ну, в принципі, да. Також, згідно сервісу, процент користувачів з англійським інтерфейсом зріс до нуль кома сорок три відсотка по світу проти нуль кома три відсотка до війни. Що б це цікаво означало? Ну що що? Що узких з їх русським язиком шлють на хуй. Де їм саме і місце. Тривалість гри, деталі сюжети та новий геймплей. У мережу злили багато нового по Hogwarts Legacy. За місяць до виходу в мережі засвітилися кілька сторінок артбуку, які пролили світло на деякі деталі, які раніше були не оголошені. Отже, ось що стало відомо. Проходження займе близько тридцяти п'яти годин за сюжетом та в районі сімдесяти годин для освоєння всього контенту. Заклинання Авада Кедавра буде доступно гравцю, але заховано. Щоб його вивчити, потрібно буде пройти додаткове завдання після сюжетної лінії. Основний сюжет зміниться залежно від того, який факультет вибере гравець, але зміняться лише деякі квести. Наприклад, один із факультетів відвідає в'язницю Азкабан. На любителів пазлів чекає сотня загадок Мерліна. Щоб пройти їх, доведеться вивчити і застосувати більшість заклинань у грі. Літати на мітлі можна лише над Hogwarts та околицями. У грі можна зловити Фенікса. Гравцям радять не пропускати додаткові місії, бо вони об'ємні, різноманітні та цікаві. Також на цьому тижні вийшло багато ігрових відео і трейлерів, але одне я хочу дуже сильно виділити і раджу вам його подивитись прямо зараз, коли закінчите з моїм відосиком, проставите лайки, напишете комент, підпишетесь на канал обов'язково, хто ще не підписаний.
Ну і там всі ці діла. Цей ролик, який я вам рекомендую, ну він реально дуже прикольний, дуже веселий, дуже стильовий. Ну це прям витвір мистецтва. Такі ролики виходять дуже і дуже рідко. А саме головне, що це відео розкриває вікно релізу багатообіцяючої гри Black Myth Wukong. Гляньте це відео, настрій воно вам точно підніме. Так само, як підніме вам настрій ранковий звіт Генштабу України. На сьогодні в мене все. Це були самі цікаві ігрові новини минулого тижня з ноткою русогнобії. Віримо в З С У, слава Україні! Зустрінемося через тиждень. Бережіть себе. Я розповідав вам про те... У минулому випуску ігрових новин... Новин, блять, Азіров, сука.